Христос охрестився!
В річці Йордані.
Христос охрестився!
В річці Йордані.
Ось так на Ірпінській набережній містяни традиційно відзначали Водохреща – свято на честь хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Вважається, що у цей день вода стає святою, а думки чистішими.
Ми єднаємося і перемагаємо свої страхи. З'явився ангел, ангел святий, який охрестив Христа. І значить, ми під покровою Божою, під Божою ласкою.
Всі приходять такі ранком, холодно, потім служба і всі міняються, у всіх такі обличчя, і багато людей миряться в цей день.
Ви знаєте, якісь такі хвилини бувають якісь хвилюючі, ти ще вспоминаєш про цю водичку і вип'єш її, і набираєшся сили.
Попри сніг і мороз, деякі сміливці традиційно перевіряли міць свого характеру в крижаній воді.
Для мене це, напевно, особистий виклик. І кожного разу, коли я на це наважуюсь, я себе потім абсолютно прекрасно почуваю, що жодного разу не застудилась. І, можливо, день такий чарівний, можливо, дійсно щось, не знаю, святе чи святкове в цьому є.
В першу чергу, я думаю, це як для самого себе закалка духу. Ну і в такий день, я думаю, що можна разочок в рік вийти з зони комфорту, трошки приєднатися до чогось більшого.
Цього року до підготовки та проведення свята Водохреща долучилося чимало людей. Роботи вистачило і комунальникам, і працівникам відділу культури, і ДСНСникам, і мунвартівцям.
Ми проводимо цей час в мирі, в злагоді, в порозумінні. Саме головне – молитва за наших захисників. І тому сьогодні ми мали можливість не тільки разом освятити воду і помолитися за те, щоб вони якомога швидше повернулися додому і були з нами під час таких подій в нашій громаді.
В цей момент я хочу побажати тільки одного, щоб наші хлопці, які сьогодні на передовій, все-таки були живі і здорові і повернулись в наші домівки.